Та, певно можна зрозуміти, чому для мене світ є невід'ємним, з природою я хочу жити у світлих днях, і коли в них є темно, берези молоді, ростуть. Візьму від них я щось для себе, Дні помірковано йдуть, блакитним бачу небо, від вітру листя шелестить, я чую, шум незмінний. Він прохолодою промчить в мені мир є постійно, лежить колода у траві, протоптана тут є стежина, прекрасний і чудовий світ. Ося дішить та ожина я світ завжди буду любити, тому що з ним мені приємно. З природою я хочу жити у світлих днях і коли в них є темно. Без нього я б не вмів радіти, без нього я б не мав відради, люблю я запах різних квітів, коли у сфері саду, від вітру листя шелестить я чую шум незмінний він прохолодою промчить, в мені мир є постійно лежить колода у траві, протоптана тут є стежина. Прекрасний і чудовий світ колося тішить та ожина.